Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ортопедичні подушки. Ця подушка з ефектом пам'яті спеціально розроблена для полегшення болю в шиї та спині. Її унікальна форма забезпечує оптимальну підтримку шийного відділу хребта під час сну, сприяючи розслабленню м'язів та зменшенню напруги. Дана подушка адаптується до контурів вашої шиї, надаючи комфорт та зручність, виготовлена з високоякісної піни з ефектом пам'яті. Дана подушка також допомагає розтягнути шийний відділ хребта, знижуючи напругу та покращуючи кровообіг.